Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні друга частина цього відео про оцю копалку Wirax. Я в попередньому відео виложив відосик і, ну, пожалівся, що вона не копає. І були в мене там якісь думки туди-сюди. І всім дякую за коментарі, хто відповів, хто давав поради. Написав мені Анатолій Григорович, канал з Анатолій Зілай сам. І, ну, я созвонився з ним, він мені каже, робити то-то, то треба, бо я робив сам, у мене вона копала, ну, саморобну він робив, подобі такої. Я кажу, та я зараз теж, мабуть, піду там, типа, щось буду робити. Він каже, лучше зараз не лізьте, бо докопайте картошку, бо зараз, каже, розберете, там роботи немало. Ну, там такий принцип, треба ножі, коротше, переробляти оцю всю частину. Я що тоді зробив? Викинув той пруток, що підкладував, пообламував ті усики і опустив, як воно було, ну, щоб було менший угол атаки. І поставив ці диски. Заїхав на огород, ну що скажу, так само воно копа, вірніше, так само воно горне, нічого воно не копає. Що я зробив? Я сідаю і, ну, знаєте, як зі зла чи з психу, беру другу понижену, другу, 1500 оборотів, ну, считай, на півгазу і, коротше, що воно зробило? Воно не вспівав вивалюватися, а я копав перший понижений. І воно, знаєте, так горне-горне. Я тоді давай третю понижену. Заліта аж бігом, і з бур'яном, і з усім на світі. Так що отак я вирішив в цьому році проблему з копалкою. Коротше, менше бла-бла-бла. Диски допомагають, вони там нічого не відрізають, але трошки не дають розлазитися. Хоча й сюди випадає, туди. І третя понижена. І воно зі скоростю туди залітає, і ще 1000 оборотів. Редуктор гудить, виє, ну, свою роботу робить. Того що, знаєте, я це всю жизнь жалію, думаю, та хай ж одна довше, та хай там той. А воно, оказується, мене ніхто не жаліє. В плані того, що вона мене, як казали, не я імею машину, а машина імеє мене. Дивіться, ще проблема це з колесами. Бач, постійно репається. Оце, мабуть, уже не перше колеса. Ну, коротше, туди-сюди розлазиться. Ось уже, бачите, дирки, грижі. Хоч би докопала. По низу, що я хочу сказати, люди всі жалуються, що оці всі піддержуючі ролики резинові, вони розлітаються. Ви знаєте, розлетілось, ось дивіться. Розлетілись вони в самому началі і так і торохтять на оцих желізних. Не знаю, торохтять, да і все. Колеса треба отсюда переставляти ось сюди. Для чого? Для того, щоб коли бадилля, Ось сюди, бачите, де стояло. Ну, я вже зараз трогати не буду, докопати. Тут мені осталося 9 рядків. Я зараз його гепну і будемо собирати. Для того, щоб отут, коли бадилля, воно отак коротше, підлазить і колесом наїжджа, і не дає йому туди б якби заїхати, залізти в отой. Ну, розумієте, да, отуда в подачу. Ну, коротше таке, бачите, тут теж все в дирках, в латках. Ось воно вже от-от на минутах. Ну, я думаю, докопаю. А на другий рік доживемо, все буде, слава Богу. Поміняємо. Що, погнали, я зараз сідаю. Так. Заводимо. Кардан. Понижена. І третя. Що ще сцеплення пари мозги. Так, опускаю і погнав. Третя понижена. Тут як приспособиться, щоб і не впасти, і не. Короче, бачили, да? Дивіться, навіть не 1000 оборотів, а на 540. Все копа, все гарно. Так, що, ну там заїда диск, його б треба трошки подати, бо бачите, он тре об, ну, об оцю об раму.
Бачите, що трошки залізла картошка, треба піднімати жопу, задирати. Бо воно ж під кожний агрегат своє настраюється. Зараз я трошки підніму зад, щоб воно крутіше було, щоб не різало бульбу. Колись я в відосику сказав "бульба", так мене дружина чуть не побила. Каже: "Ти що, бульба?" А дивлюся, всі кажуть "бульба", а я що сказав? Щось неправильне. Добре, друзяки, ну, коротше, такий маленький відосик, як я рішив цю проблему. В цьому году лізти не буду, туди переварювати, переробляти колеса, ну, нема часу просто. Ви ще знаєте, що в нас ще ферма є, а там теж роботи, дай Бог. Ну, таке рішення. Коротше, третя понижена, 1000 оборотів і газ в пол. Печеш бігом. Ну, картошка не сказати, що грязна, ну не сказати, що така вже прям, бо я бачив некоторі обзори, беруть просто і показують на такому, знімають, знаєте, на чистому і кажуть, в мене так копа хорошо. А там, де грязно, так мало хто й показує. Так що все, друзяки, я погнав. А вам миру й добра і до зустрічі на каналі.